Цюрупинську запустили останній непрацюючий ліфт. Тепер влада міста може з впевненістю заявити: програма реформування та розвитку житлово-комунального господарства у частині модернізації та ремонту ліфтів у житлових багатоквартирних будинках виконана стовідсотково. За трохи більше ніж два роки вдалося повністю відновити роботу ліфтового господарства міста. Нині в Цюрупинську працюють всі двадцять сім підйомників.
Жителі багатоповерхівки по вулиці Східна у Цюрупинську тепер, як і усі, можуть користуватися благами цивілізації. У їхньому будинку запрацювали ліфти. Для них це справжнє свято. І Тетяна, і Анастасія мешкають на дев'ятому поверсі, тому підключенню ліфта радіють як ніхто. Говорять, не працював він років з десять. Тому дякують владі за те, що відгукнулися на їхнє прохання і швидко провели роботи по відновленню підйомника.
Було дуже важко, коли не було ліфта. Тепер стало набагато краще і легше жити в цьому домі, і радісніше на душі, і на серці.
Наконец-то мы дождались, долго, конечно, ждали, но сегодня, <laughs> слава богу, это произошло.
Самі ж жителі цього будинку і стали ініціаторами проведення ремонту, тим більше, що приклад, як це зробити, перейняли у сусідів, адже у всіх багатоповерхівках, крім їхньої, ліфти вже працюють. Так дізналися, що в місті існує спеціальна програма, за якою у міському бюджеті передбачаються кошти на модернізацію ліфтів за умови дольової участі мешканців багатоквартирних будинків. За нею в місті було вже відремонтовано одинадцять підйомників.
Собирали мы денежки на лифт. Ходили по квартирам. Люди половина давали, входили в положение, половина нет. Теперь просим жильцов, пускай они бережно относятся к нашему лифту, к деньгам.
У міській же раді переконані, так і буде. Від часу початку модернізації ліфтового господарства у Цюрупинську не було жодного випадку пошкодження підйомників. Наразі це останні два ліфти, які не працювали, тому влада з впевненістю заявляє.
Действительно, сегодня запустили последние лифты по городу Цюрупинску. Неработающих лифтов в городе Цюрупинске уже нет.
Тож програма Цюрупинської міської ради «Реформування та розвиток житлово-комунального господарства міста Цюрупинськ на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки в частині модернізації та капітального ремонту ліфтів в житлових багатоповерхових будинках виконана стовідсотково.